Усім привітики! Давайте приготуємо смачний тертий пиріг з варенням. Просіємо чотириста двадцять грамів борошна, додаємо дві столові ложки цукру, одну чайну ложку розпушувача для тіста, дістаємо з холодильничка двісті грамів вершкового масла і гарненько все перетираємо ось так рукою в однорідну крихту. Потім додаємо два яйця і гарненько вимішуємо наше тісто. Саме тісто будемо ділити на дві частинки, на більшу і на меншу. Меншу частинку покладемо до морозильної камери на півгодинки. Іншу ж частинку беремо і ось так, е, викладаємо, м, руками розрівнюємо на форму одразу і олійкою змащений пергамент. Потім беремо триста грам варення, розрівнюємо, натираємо зверху другу частинку з морозилки нашого тіста, виставляємо температуру сто вісімдесят градусів і в духовочку на тридцять п'ять-сорок хвилинок. Готовий пиріг нарізаємо тоді, коли він повністю вичахне. Заварили собі чайочок і усім смачного!